Що таке якість виконаних робіт? Ну, наприклад, є автокріплення на різні марки і моделі автомобіля. Бачите, Audi, Шкода, і вони дуже-дуже різні. Це все, на чому автомобіль збирається, і ці всі бампера, пластик, і кріпиться. От оці накладочки, бампер безпосередньо. Тут у нас джип-компас, де ремонт і відновлення в передній частині виконувався. І щоб потім його зібрати і воно нормально стояло, не випирало, не торчало, не шуміло, зазори були рівненькі, ну все як має бути. Ну, то використовується ось таке автомобільне кріплення. І тут під всі марки і моделі автомобілів у нас є вони ось тут. Ось такий у нас здоровенний шкаф, і все завалено цим автокріпленням. Ми беремо ось такі сундучки, і у нас під всі марки і моделі автомобілів це все, виходить, є. І коли ми збираємо вам автомобіль після пошкоджень із Сполучених Штатів Америки, то у нас ви бачите абсолютно ідеальні рівні автомобілі, що все у них добре. Так, це, звісно, і пропрацьовка геометрії кузова, і розвал сходження, і все інше має роль. Майстри дійсно стараються. Але і в кінці, якщо зібрати не на оце автомобільне кріплення, а взяти просто звичайні ось такі стяжки кабербіндери, то це буде зробити з такими стяжками значно дешевше, ніж з ось такими автомобільними кріпленнями. Ось в цьому і відрізняється якість ремонту. І вам вирішувати, коли ви замовляєте із Штатів і своє пошкоджене авто хочете відремонтувати ось так на професійному обладнанні, з необхідними кріпленнями, з гарантією якості на ремонт, вам, звісно, до нас, Total Drive Hub. Ми зробимо, привеземо все в найкращому виді. Ну, а якщо вам потрібно подешевше, то ось такі кабербіндери ми на ваш автомобіль, звісно, ставити не будемо. Ми можемо вам взяти, дати пачечку, а ви самостійно зможете встановити. Тому що, якщо хоч раз ми дамо таку, як би так його сказати, помилку, то за цю помилку нас потім по повній програмі будуть розкатувати і вдоль і поперек. І клієнт ніколи не скаже, що це він попросив поставити на такі стяжки автомобіль. Ми дорожимо своєю репутацією, і люди знають в усій Україні, що ми робимо кращі автомобілі для наших клієнтів. То якщо вам потрібно саме так, ми чекаємо на ваші дзвіночки, консультування безкоштовне по замовленню авто із Штатів, і ми вам привеземо, зробимо кращий автомобіль.